Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Продовжуємо посів ярого ячменя. Сьогодні у нас двадцять четверте березня вже. Хочу вам показати ріпачок, який в минулому році я з хлопцями сіяв. Як він себе на сьогоднішній день почуває. Поле тридцять три гектара приблизно. Бачите, ось ріпак. Просипається він, вже дає специфічний запах. Капуста починає відмирати, листочки здорові. Але, як ви бачите, ріпак ось в такому стані. Можна сказати, в непоганому. Ми його піддобрили. Бачите, де трактор їздив, трошки його піддавив. Але я думаю, що він, а, да, він буде вегетувати, бачите. Трактор віддавлює листи. Ці листи — це є проблема. Чому? Тому що вони будуть нести хвороби. Через тиждень накриємо інсектицидом, бо температура плюс двадцять передають. Накриємо, додаємо бор до нього, дамо, дода-, будемо додавати гербіцид. Ну, тобто будемо його бризкати. Ось поряд було зібране недисковане, тому що були дощі, сою зібрали. Будемо відразу дискувати і теж сіяти в цьому році сою. Сою в цьому році всіх буду сіяти багато, тому що нема ціни на зерно. Нормально, ні на кукурудзу, ні на пшеницю, ні на ячмінь. Ячмінь сіємо для пташок наших, щоб було їм що їсти. Посіяно у нас сто десять гектар пшениці озимої, яку теж будемо в цьому році збирати. Ранніх зернових багатенько. Прийдеться або на-, винаймати другий комбайн, або купляти невеличкий для збору ріпака, тому що сімдесят п'ять вісімдесят гектар ріпака. Ще будемо підсівати озимий ріпак, де у нас його з'їли всякі вредителі.
Тобто будемо там його підсівати ярим ріпаком, подивимося, що буде. Перший раз це тебе робитиме. Треба отримати досвід. Шумить сирена в Лебедині. Виє знову у нас тривога. Але ми сіємо, тому що треба, щоб працювала наша економіка, щоб заробляли хлопці гроші, сплачувались податки. Якось так. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуємося, підписуємося на канал, ставимо лайки. До побачення.